Ми собі самі дамо раду, ми не дураки.
Ми хіба говоримо, що ми господарі вашого дому? Що нема порядку? Ми прийшли хотіли
Запитали.
Нехай слухають.
Не хочете, то не хочете.
Вчора мішала на зборах, вчора мішала зборах.
Не хочете, то не хочете.
За 10 років, за 10 років ви нам намалюєте такі ціни, що ви всіх нас виселите. Ви що думаєте, ми не знаємо?
Та як то тільки обслуговувати?
Та то обслуговування, Анька, тебе мозгів немає, ти не
Ви нині нам напишете одну ціну за ремонт, за будову, завтра за що
Та для
розумієш, що говориш.
року зверху напишете.
того угода складається, жіночко.
Ти не розумієш, ти говориш.
Що гівно?
Не підходять вам ціни, ми розриваємо угоду.
Ми знаємо, хто ви є такі. Давайте, бо ми зараз будемо, збори перетворяться на
Що ви якісь дурниці говорите?
Давайте. Треба проводити збори.
Нам цього не
Їм треба провести збори.
Для того є угода, яка складається на рік.
Ну ви ж вчора зривали, ну ви вчора зривали.
Ви як не розумієте, то ви не говорите.
Я знаю, як ви робите.
Ви як не розумієте, ви не говоріть.
Ми знаємо. Розумію, знаю прекрасно.
Є договір, є розумні люди, які розбираються.
Давайте квартиру під арешт замість сезону
Але ви нам сказали, ми йдемо.
А чого ви вперли так?
давайте. Чого сезону мають арешт, будете ви мати.
Давайте. Чого ви вперли наш будинок? Більше будинків немає.
Ми се не вперли ваш будинок, ми в вашому будинку є.
Значить так, Власне, тому що є, тому слухайте жильці.
Слухайте.
Є з квартири і співвласники по кількості, ну, кілька співвласників. Є, значить, ці збори організовані ініціативною групою, яка складалася з власників трьох квартир. Це є Федів Ігор, це є пані Люба Кожухарюк і це є Наталія Яременко. З представників тих трьох квартир. Значить, ініціативна група підготувала реєстр співвласників квартир і нежитлових приміщень у даному будинку, повідомила про проведення зборів у встановленому порядку всіх власників письмово, так як це передбачено згідно з законом, із зазначенням порядку денного, із зазначенням тої ініціативної групи, яка збирає ці збори. І тому ми тут всі зібралися саме для того, щоб обговорити доцільність створення ОСББ в нашому будинку і розглянути питання порядку денного, а саме це є обрання голови установчих зборів, питання створення об'єднання співвласників в нашому будинку Мазепи 2, визначення його назви, також питання розглянути затвердження статуту об'єднання, вибори голови та членів правління об'єднання, вибори ревізійної комісії і уповноваження представника щодо державної реєстрації об'єднання. Тому більшістю згідно закону про це об'єднання створюється згідно закону про об'єднання співвласників, який передбачає, що введення зборів установчих проводиться Головою зборів, який обирається більшістю присутніх на зборах. Тому ви повинні як власники запропонувати, кого ви хочете обрати головою для ведення оцих зборів і для того, щоб розглянути ті всі питання, обговорити якісь там моменти, які переваги, недоліки, все, що стосується статуту, і вибрати правління, ревізійну комісію і розглянути всі питання порядку денного.
Люба Кожухаря замяла.
Тому пропонуйте, робіть пропозиції про все-таки обрання голови установчих зборів для того, щоб в подальшому це все вести.
Так, ну я пропоную нашу Віра.
Кожухаря Люба.
Віра все ж таки юрист, і вона зробить це на більш професійному рівні, ніж зроблю я. Хто за те, щоб Віра...
Всі дивіться, я прошу все-таки, щоб ви були, ну, ви є власники, просто я
Ні, ні, ні. Любочка, Люба.
Вона не є власник.
є
Давай, Люба, та ти
Вона власник.
я не знаю, будь-які питання, я є тут на місці.
Окей.
Ви, ну, я вважаю, що
То це мають вони розписатися.
вони, зараз буде підготовлений протокол, є зареєстровані всі співвласники, які є. Зараз роздрукую протокол із тими прізвищами. Буквально поки ви будете розглядати статут, будете обирати собі оці такі моменти, які, ну, з пані Любою будете собі говорити. Я зараз підготую якраз протокол для того, щоб ви собі могли.
Отже, Отже, чи ви голосуєте, щоб збори проводила Кожухарю Любов Степанівна?
Тобто це є Оксана. Одноголосно.
Голосуєте?
За Любу.
Всі одноголосно.
Всі голосуйте.
Добре, ми все проголосували.
Щоб міська рада прийняла, то треба, щоб
Значить, по проекту порядку денного наших установчих зборів перше стоїть створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
більше людей за, які є. Справа в тому, що є два підприємства, що
Значить, що ми маємо створити? Що таке є ОСББ? ОСББ це є спільна, ми маємо з вами вступити в спільну власність всього будинку. Що означає спільна власність? Дуже, дуже важливо, щоб ви розуміли. До спільної власності відноситься водо, газо, оті комунікації. Вноситься горище.